В нашій Аджамській громаді є велика потреба забезпечити перевезенням осіб з інвалідністю, людей з обмеженими можливостями, маломобільних груп населення В П О, що живуть в місці тимчасового проживання, які не мають змоги вирішити свої соціальні, освітні та реабілітаційні, медичні потреби через нездатність самостійно пересуватися та користуватися громадським транспортом за станом здоров'я. До нас часто звертаються люди вразливих груп населення, які хочуть, щоб ми організували їм перевезення до медичних закладів, до відділень соціального захисту, для отримання юридичних послуг, до відділення денного перебування соціальних закладів регіону, до банківських установ, на культурно-масові заходи, для участі у виборах, до закладів, які забезпечують активне включення в життя територіальної громади та інших послуг. Автомобіль нам дуже допоможе в наданні соціальних послуг із перевезеннями.
Соціальні робітники Аджамської громади працюємо згідно державної стратегії безбар'єрності та за принципом «ніхто не залишається поза увагою». За день обслуговуємо до восьми людей на великих відстанях. Громада придбала нам велосипеди, але дуже б хотілося швидкий транспорт. Електроскутер полегшить роботу та дозволить оперативніше долати відстані і більш якісно та ефективно надавати послуги.
Соціальні робітники Аджамської сільської територіальної громади обслуговують одинадцять сіл. Це території великі, і на одного соціального робітника може припадати обслужити, об'їздити всіх підопічних на два-три села громади. Це відстані приблизно між селами від п'яти до семи кілометрів. Електроскутери – це дуже гарна можливість нашим соціальним робітникам робити вчасно роботу, допомагати людям.
До відділу соціального захисту жителі громади звертаються за послугою соціальне таксі. Це є вразливі категорії населення, яким потрібно добратися до лікарень, до банківських установ та різних установ міста. Для провадження цієї послуги в громаді нам потрібне соціальне таксі, а саме електричний автомобіль.
В нашу громаду потрібно таксі для людей, які не можуть передвигатися самостійно.